Всім привіт! На зв'язку мережа магазинів Мотостор. І сьогодні відвантажуємо з київського представництва трактор Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X. Подивіться, це трактор з трициліндровим двигуном і трактор потужністю тридцять п'ять кінських сил. При відвантаженні трактора обов'язково перевіряємо роботу всіх світлових приладів. Обов'язково трактор проходить повну предпродажну підготовку з заправкою всіх рідин. Перевіряємо роботу вказівників поворотів. Перевіряємо роботу навіть ліхтаря освітлення ходу назад і підсвітки номерного знаку. Перевіряємо роботу навісного механізму, тобто щоб працювала триточка. Перевіряємо, чи є в наявності розетка електрична під причіп і чи під'єднані гідромуфти. Також обов'язково перевіряємо, чи гідропідсилювач або гідрооб'ємне рульове керування нормально працює, чи нормальний виворіт, і якщо необхідно, то також регулюємо. Ну і тепер можна спокійно сказати, що трактор готовий до відвантаження до своїх власників у Київську область. Трактор йде в комплектації з чотирма противагами на передній частині по двадцять кілограмів. Також йде в комплекті зараз комплект колісних задніх противаг, дві противаги по сорок п'ять кілограмів. Передні колеса в нас розмірністю шість п'ятдесят шістнадцять, двигун один і дев'ять, три циліндри, тридцять п'ять кінських сил. Ось так, як ви бачите, трактор на відео має вагу трішки більше, ніж тисяча шістсот кілограмів. Коробка тут дев'ять передач вперед, дев'ять передач назад за рахунок реверса. До речі, звертаю вашу увагу, що саме на Д Т З реверс знаходиться на панелі приладів. У вас регулюється кермо і по ергономіці у вас рівна підлога, зручна посадка і абсолютно комфортно, ергономічно сідати, виходити і працювати на тракторі. Задні колеса у нас розмірністю одинадцять два на двадцять чотири, плюс у вас є підніжка як ліворуч, так і подивіться на блиск цього трактора, також є підніжка і праворуч. Саме в цьому тракторі вперше, по суті, серед усіх китайських тракторів використовується гідравлічний фільтр. Трактор дійсно вартує кожну копійку, яку за нього просять. Зараз цей трактор коштує сім тисяч триста п'ятдесят доларів. Зараз діє на них акційна ціна. Гарантія на ці трактори три роки і надається повний пакет реєстраційних документів. Також не забувайте, що позаду триточкова навіска готова витримувати навантаження до шістсот п'ятдесят кілограмів.
Задні колісні чулки, бачите, отак вони виглядають. І по суті весь задній міст. Хто як називає, хтось називає колісними чулками, хтось заднім мостом. Щоб було зрозуміло кожному, хто розглядає покупку трактора. Все масивно, все гарно зроблено. Гідровиходи, вал відбору потужності на п'ятсот сорок, буксирувальний гак і дійсно хороший агротехнічний кліренс. Отож, якщо ви надумаєте також замовити трактор Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири в Мотостор, дзвоніть нуль шістдесят шість дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто. Ну і не лінуйтесь в своїх коментарях, побажайте новим власникам гарної продуктивної роботи і гарних врожаїв. Це також важливо, щоб збільшити кількість переглядів відео. Не лінуйтесь, коментуйте. Все, всім дякую за увагу. Чекаю замовлень тракторів Д Т З в мережі магазинів Мотостор і до зустрічі в наступних відео.